Дуже сильно по українській нації проїхалися злидні дев'яностих років.
Отримав конверт, я ж не можу підводити свого роботодавця.
Дуже багато людей, які набули великих статків, е, так же швидко їх і втратили.
Так, а це те ж саме.
Вміння отримувати гідну платню передбачає і вміння боротися за свої права.
Ця сходинка, вона займає одну з ключових ролей.
Учись отримувати гідну платню. Українці в масі своїй працюють у так званих сірій зоні в лапках. Значна частина населення отримує прибутки у конвертах, знову-таки в лапках, тобто такими, що не оподатковуються. На жаль, іноді це стосується навіть офіційно визнаних борців з корупцією. З іншого боку, величезна кількість українців отримує такі кошти на своїх роботах, за які неможливо гідно існувати.
Коли ми говоримо про нашу гідну платню, насправді тут потрібно подолати ще глибшу проблему, яка стоїть за питанням платні. Це питання, що українцям нав'язали бути сором'язливим, боятися, переживати, бути заможним і бути багатим. В українців викорінювали взагалі-то багатство, викорінювали заможність, добробут, викорінювали самостійність, господарство, викорінювали те, щоб країна була власників.
Якщо ми кажемо про гідну оплату, то гідна оплата передбачає принаймні те, що за цю оплату людина може гідно існувати. От не може бути мінімальної оплати менше, ніж рівень виживання для людей. Це не є гідна оплата. З іншого боку, якщо ми кажемо про вміння отримувати гідну платню за свою роботу, то це передбачає в першу чергу чесну, справедливу, прозору оплату.
Це одним із досягнень цивілізації, це фактично побудову механізмів боротьби за власні права, в тому числі на ринку праці.
Українська національна ідея попередніх етапів зневажливо ставилася до економічної складової. Вважалося, що наявність самостійної української держави автоматично забезпечить соціальну рівність. Тому боротися за мову, культуру, державу українці навчилися. А от щойно мова заходить про підвищення офіційної зарплати, українці не демонструють здатності до боротьби. Виявляється, легшим шляхом для отримання чесно зароблених зарплат є еміграція.
Е, Я вважаю, що дуже важливо в е, отриманні гідної платні, е, коли е, ти е, отримав е, це за, за, за свою е, працю, за те, що ти дійсно любиш е, робити, е, в результаті е, ці кошти для тебе більш цінні і е, витрачання їх набуває е, зовсім інших сенсів.
У нас дуже часто кажуть, соромимося заради грошей, заради, ну, заради грошей, або взагалі гроші не можуть бути самоціллю. І що це взагалі гнатися за грошима? Десь може з цим і правда, але подивимося на це інакше.
Якщо я роблю певну справу, я розвиваюся, і цю справу я роблю все краще, і мені вдається все краще, і краще, і краще, то очевидно, що за цим прийдуть і гроші, як винагорода.
Ми себе недооцінюємо. Ми себе недооцінюємо не в меркантильному практичному сенсі. Ми недооцінюємо власну гідність, власну позицію і власну значущість. Якщо ми кажемо про роботу, то кожна робота повинна оплачувати. Якщо це є робота, а не це є хобі. Хобі безоплатно, а хобі для мене.
Боротьба за достойну оплату праці – це якраз та цінність, яку не можна не применшувати, не від, відкидати, а вона має лягати в основу тих сходинок до щастя, про які говорить Олесь Доній. Це той механізм, який дозволяє е, знімати конфлікт на ринку праці.
Українцям слід навчитися відстоювати право на гідну платню. Кожна праця, і фізична, і інтелектуальна, має гідно оплачуватися. Цього не було раніше виписано в національній ідеї, та концепція двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя тепер виправила цю прогалину. Сходинка номер дванадцять – учись отримувати гідну платню.
Вчись отримувати гідну платню.
Вчися отримувати гідну платню.
Учись отримувати гідну платню.
Учись отримувати гідну платню.
Учись отримувати гідну платню.